There is a new name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. I met the author of my story.
Слава Ісусу Христу! Прекрасний день осінній. Хто збирав гриби на цьому тижні? Підніміть руку. До кого прийти в гості? На жарені гриби. Бог дарував нам тепло, да, ще грибів поросло трошки. Життя наше, хоч і не дуже яскраве через війну, але Господь нас радує і теплими днями, і чудовими дощиками. І ми можемо разом збиратися під мирним небом, можемо в спокої молитися, в спокої співати. Багато українців так не можуть, як ми з вами. Я думаю, що ми можемо подякувати Богові за це сьогодні, так? Я дякую кожному з тих, хто не забуває залишати свої оцінки, залишати свою думку як зворотній зв'язок відносно того, що відбувається в нас тут на служінні. І сьогодні ми продовжуємо це анкетування, тому що ми хочемо зрозуміти, які пісні вам подобаються, які вже ви не співаєте взагалі, щоб їх, можливо, прибрати. І тому подібні запитання. В кінці служіння ми будемо раді отримати від вас зворотній зв'язок. Приділіть цьому час, будь ласка, дуже прошу вас. Це важливо для нас. Зараз ми будемо, як завжди, співати декілька пісень, співати про те, що Бог зробив для нас, що Він ще зробить для нас, як Він сильно нас любить. Ми будемо співати про те, хто ми є, ким нас Господь з вами бачить і ким Він нас зробив. І я думаю, що Бог по-особливому буде говорити до кожного з нас через своє слово після того, як ми поспіваємо. Тож, закликаю кожного із вас, радійте, посміхайтеся, посміхніться праворуч, ліворуч, посміхніться, скажіть, ай, який гарний дощик на дворі, ще гриби будуть. І давайте будемо налаштовані на те, щоб славити Бога, не просто своїми вустами, а своїм серцем і своїм розумом. Нехай Його ім'я буде прославлене.
Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить в небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Заспіває небо і земля, і увесь світ, алілуя. Христос з мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя. Христос з мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя. Заспіваймо пісню разом всі, хвалу Богу вознесім. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у нім. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у нім. Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить в небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Слава Ісусу Христу! Це чудово, що ми можемо радіти. Налаштував я серце, Боже, Тебе вславляти і співати всім єством. Прокинься, моя душе, прокиньтесь арфи й ліри, світанок привітаємо разом. Ми, Господи, вславлятимемо Тебе поміж народів, і серед іноземців возвеличим ми Твоє ім'я. Бо ж щира любов Твоя сягає неба, бо вірність Божа вища хмар небесних. Вивищується Він над небесами, а слава Його по всій землі. Амінь.
Любов твоя за гори вища, глибша океану, ширша небо зводу, і ясніша зір співатиму, який прекрасний ти. Любов твоя за гори вища, глибша океану, ширша небо зводу, і ясніша зір співатиму, який прекрасний ти. Всемогутній, справедливий, ти незмінний святий, нема таких, як ти. О, який прекрасний ти, який прекрасний ти. Ти кожен день благословляєш, від лиха захищаєш, міцно нас тримаєш, в святих руках своїх хвалитиму тебе, Господь, повік. Ти кожен день благословляєш, від лиха захищаєш, міцно нас тримаєш, в святих руках своїх хвалитиму тебе, Господь, повік. Наш Спаситель, тобі слава, ти життя своє віддав за кожного із нас. Бог, ми дякуєм тобі, ми дякуєм Тобі. Всемогутній, справедливий, ти незмінний святий, нема таких, як ти. О, який прекрасний ти, який прекрасний ти. Хтось говорить, що тебе нема, хтось говорить, що далеко ти. Та знаю я, що ти живеш в мені, моє серце у твоїй руці. Хтось говорить, що тебе нема, хтось говорить, що далеко ти. Та знаю я, що ти живеш в мені, моє серце у твоїй руці. Ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, ти благий. Хтось говорить, що ти не воскрес, хтось говорить, не вмирав за нас. Знаю я, ти кров свою пролив, воскрес, щоб я з тобою вічно жив. Ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, ти благий.
Ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один, мій цар. Ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один, мій цар. Ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, ти благий, ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, і любов твоя навіки, ти благий, ти благий.
Отче наш, ми молимося до Тебе в цей час. Ти дуже добрий до нас, Господи, і ми знаємо, що в кожному дні Ти чекаєш, доки ми прийдемо до Тебе. В кожному дні Ти радієш тому, коли ми звертаємося до Тебе, коли ми просимо про щось Тебе, коли ми хвалимо Тебе і славимо Тебе. Господи, в цей час ми в спільності, в домі молитви, тому що ми визнаємо Тебе нашим Творцем, тому що ми визнаємо Ісуса Христа своїм Спасителем, тому що ми хочемо разом у спільності навчатися від Твого Слова, тому що ми хочемо прославляти Тебе, бо Ти достойний слави, Господь. Ми хочемо хвалити Твоє ім'я і особливо дякувати Тобі за те, що Ти робиш в нашому житті сьогодні. Ми дякуємо, Господи, за те, що в нас тут мирно і спокійно. Ми дякуємо, Боже, що в нас є всього вдосталь.
Ми дякуємо Тобі, що, можливо, Ти обмежуєш нас в чомусь. Ми дякуємо, Господи, що Ти нас навчаєш. Ми дякуємо, Боже, що в новому дні Ти даєш нам багато можливостей. Даруй нам мудрості, Боже, використовувати кожну можливість для того, щоб Тебе прославляти, для того, щоб служити ближнім, для того, щоб навчатися ще більше любити Тебе, любити один одного. Господи, ми знаємо, що Ти вибрав нас сьогодні, і ми хочемо славити Тебе, одного Тебе, бо Ти Господь всього. В ім'я Ісуса Христа молимося, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Хто я є, що величний цар мене знайшов? Гинув я, та мене спасла Його любов, о, Його любов. Він мене простив, від гріха звільнив, я дитя царя, знаю я. Дар свободи Його любов живу тепер. Поки я був гріха рабом, він за мене вмер, так за мене вмер, він мене простив, від гріха звільнив, я дитя царя, знаю я. В домі Божому буду жити я дитя царя, знаю я. Мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм другом Мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм другом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм другом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, о, я знаю, хто я в тобі. Він мене простив, від гріха звільнив, я дитя царя, знаю я. В домі Божому буду жити я дитя царя, знаю я. В домі Божому буду жити я дитя царя, знаю я. Повернись праворуч, запитай, ти знаєш? Ліворуч запитай, ти знаєш, хто ти? Слава Ісусу Христу, друзі! Ми з вами діти Царя. Присядьте, будь ласка.